Їду на черговий огляд автомобіля. Для підписника попросив. Теж 211. Все покажу. Вперед. Кажу, щось фарбоване є по ній?
Капот в Німеччині і там кусок переднього крила тут вже якраз.
Переднього якого? Правого, лівого? Ціни тримають. Вже під заміну. Шика не було. А ви скільки проїхали? Ну, сюди мається на увазі, скільки десь проїхали.
Сюди. Не знаю, кілометрів 5 може.
Я поняв.
Ні, менше даже. Десь менше 5.
Масло коли замінювали?
6 з копійками тисяч назад.
Я поняв. Заведіть, будь ласка, якщо можна.
Кажете?
Заведіть, я послухаю. Завівся гарно. Тихенько працює. Сапунить трохи. О, вони всі сапунять. Тут треба буде міняти резинку по-любому вже ззаді. Вся не тримається кришка, да? Якщо можна, буду вдячний. На вакуумі. Ось тут сирість. Треба буде гумки поміняти. Картерні гази. У нас мокрий. Закривайте.
Має бути.
А, я потримаю. А я вас попрошу трохи газанути, подивитися, що там ззаді буде. Там десь на 3000 плюс-мінус, якщо можна. Так.
Все, дякую. Форсунки робилися?
Ні.
Та все, глушіть. Передні гальма, в принципі, нормально. Випрацювання невелике. Колодки. Колодки давно міняли?
6 тисяч назад. Не зможу.
Я понял. Фара права трошки, а і ліва. Треба буде полірнути. Чи це з внутрішньої сторони?
Тут плівку я клеїв.
А, то може плівка вже так, типу, помутніло.
Може, не знаю. Вони поліровані і всі ці тут.
Ну-ну. Ось так. А можна багажника відкрити? Просто щоб ви... Ні-ні, я це... Подивитися. Докатки немає. Акумулятор,
Свіжі. Ну, десь років два йому.
який ви ставили сюди? Простий кислотний чи АГМовський?
Пустий.
Добре. Екологія вирізана, зразу видно. Гальма гарні, поміняні. Ззаді салон гарний. Це бовтається. Боковина перешивалася нерідна. Кермо теж перешите. Ніби все гарненько позаду. Сидіння. Знизу ці трохи корозія на самих салазках. По комплектах. Таке враження з тієї сторони, що щось підкручували. Є на тій стороні, подивитися, є підкручення.
І стандартна боляка усіх седанів. Ось тут завжди корозія. У всіх седанах. З цієї сторони таки починається. Не знаю, чи ось тут. З тої сторони більше. Мерседеси, то на майбутнє знайте, що вони тільки на ГМах нормально їздять, все інше не вихожує. Кришка багажника фарбована. Десь 518, бачите?
Ага.
590. Десь отут, можливо, просто прижалися.
Ну, як дивились, то не знайшли.
Ну, 748. Ну, бачите, в сторону. От сюди пішло, бачите. Десь, може, щось впало або прижалося. Тут не фарбовано, там такі. Тут все окей. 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 160 крило підфарбовувалось. А чо крило підфарбовували?
Що?
А чо крило підфарбовували?
Це десь попереднього власника десь, вроді десь тут тернуло щось таке. Як воно пофарбовано взагалі нічого не було.
Ну і капот теж трошки підфарбовувався. Це ви казали, що це в Німеччині, так? Да?
Це він казав, да, що в Німеччині. Ну, бо я в Україні другий власник.
А де ви купляли, в Луцьку її чи де? В Дубно?
Да.
А скільки вона в Україні вже?
6 років. У мене 3.
Крило переднє це теж підфарбоване. Ось тут. Десь арка притерта була. Ця дверка теж. Позаду. Ладно. 118. 118.
Ну, авто поїхало <laughs> після того, коли я прикурив. Тобто, ну, я протестував автомобіль діагностикою, і акумулятор розрядився. Дане авто коштує 12 там з копійками, по-моєму. І от скажіть, будь ласка, чи варте авто таких грошей? Я думаю, що таких нюансів досить багато. Екології немає. Коли я автомобіль діагностував, у ньому видно щось, що не те з мозгами, тому що некоректно читаються певні блоки, їх читати правильно не можна. Так само і видалити помилки, вони не видаляються. І от як після того, коли ти купуєш автомобіль, в ньому не зрозуміло, що і як, заплатити гроші і ще потім в нього вкладати. І хлопчина молодий купив автомобіль, на якому їздить, зараз хоче продати. Просто внаслідок своєї недосвідченості придбане авто, яке не потрібно було купувати. Ось і все. Тому на даний момент ось така ситуація щодо автомобілів. Що навіть якщо автомобіль коштує на авторіо 12 тисяч доларів, це не означає, що авто в гарному стані. Це черговий приклад вам для того, щоб ви розуміли, що робиться з автомобілями в Україні. У кожного особисто власна думка щодо гарного стану автомобіля, так скажемо. Телефоную підписнику, кажу, що автомобіль не підходить і він не вартує уваги взагалі. Якщо ви ще десь чуєте, що десь щось вирізано, нема каталізатора сажового, ЄГР заглушено, перепрошито, втікайте від тих автомобілів. Не варті вони вашої уваги, не варті вони ваших нервів і вашого здоров'я. Тому що витрат буде набагато більше, повірте, ніж тої їзди з тим автомобілем.